Благословен Бог наш седа нині і присно й вовіки віку. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Перед небесною тішителю душі істини, і живе з деси, і все ісполняє. Сіброючи в лейки жизни подателю, прийди і вселися в неї, Смерни, і твози влаже душі наша, святий Боже, святий кріп і безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпи, це безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий і помилуй нас. Святий святий, святому на ній пресною у віки віковамінь. Святи помилуй нас, про наша, святий наша. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, і на і святому духом. Нині і присною у віки вікова. Наш присина на небесі, да сидить сім'я Твоє, да прийде ставці Твоє, да буде воля Твоя, як на і на землі, як наш насушний давне, ся оставила доля наша, як коже йому ставим, Дожником нашим, не веди нас і слушання. Яко Твоє царство і сила, і слава Отця, Існесто Духа, нині і присно, і віков. віки віковне селена я радується, ібо на престолі серця спасителя, во пламені нім зреться, всіх призиваючи у божественному пристанищу. І діже болезні душі тіла зціляються, це де призови мене спаси, презирає моє согрешення, величаєм тя, живота Христем, якоспобил сина збити причасниками, Щедро святійшого серця Тя. Господеві же воздадем. серце moje i pomože tmi Це чисто зазвичай, за мені, Боже, і дух правної, воробіногоє величає. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, і на ній пресної во віки віком. А -а -а Мі, мир Всім премудрость вонью, скликнити, Господа, вся земля, пойтеж імени, його дадите славу Його. дадите славу волі. Вся земля да поклониться тобі, пой тобі, да поїть, же імені Твоєму вишні. Зникни ти, Господа, і вся земля, пойте же імені, Його, дайте славу Його, дайте славу Його. Господу помолімся, Господи помилуй. Яко свят, єси Боже наші у святих, почуваючи тобі славу восилаєм, Отцю і Сину і Святому Духу, нині присної во віки віку. Всякоє дихання да хвалить Господа. Те Богу, святих його. Всяко є даха ния, да хвалить Да хвалить Господа Хвалите і оєже, сподобитися нам, свершенню святої Євангелія, Господа Бога молю Господи, помилуй Премудрость прости, услышим слышимся до Івангелія, ми росія і ну твоєму, Твоя. От матея святого Івангелія, чтеніє. слава тобі, мим, сказав Господь своїм учням, все передане мені моїм отцем. І ніхто не знає сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому син схоче відкрити. Придіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас, візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо, бо моє любе. Icha harmi lekki slava oh, tebi o oh, Господе Serce i Ісусе, Сине Божевого, Открили щедро святішого серця Твого, помилуй і спаси тебе величаю, найсвятішая серце. Ісуса, красото присвітла, серце Ісуса, сила непобідимое, помилуй і Спаси Тебе величаю ще. Серце, Ісуса, Помогу, помилуй нас. серце Ісуса, любини, і зреченної, серце Ісуса, веселіє, серця Моєго. pomilu și pasite, vei, cei ce iubiți. În najsfătișe, este inima lui Isus. Pomilui și pasite, Inima lui Isus, veselie, este inima mea. Inima lui Isus, a trudășii se a pomoșe. Pomilui și pasite, Цей Иисуса, дивственных ціломудріє, серце Иисуса, участие у Мой, от помислу суетных помилуй і спаси Тебе, Величаючий. Oh, nice. Серце Ісусе, по крові життя моєго, серце Ісуса, надеждово во смерті моєї, помилуй і спаси тебе, величаючи. Це Ісуса, утішення моє на суді Твоєм, і спаси тебе величай. Во найсвятішає, серце Ісуса. О, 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 помилуй нас. Паки, паки приклонче коліна, міром Господа Бога молі. Господи, помилуй. Господи, помимо, присвяте серце Ісуса, джерело всякого добра. Припадаю до Тебе з поклоном і любов'ю, жалую щиро за мої гріхи, віддаю тобі моє серце, зроби Його покірним, терпіливим, чистим і послушним в усім, чого ти від Нього бажаєш. Дай, Ісусе, щоб я жив, у Тобі для Тебе охороняй мене в небезпеках, подіжай у горю дай здоров'я, спомай у всіх потребах та благослови мене в усіх працях, а в кінці дозволь мені в власті Твої свято вмерти. Помилу нас, Боже, по це милості милости твоєї молим, Тися восложиш і помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй «Єще молимся о святішем Вселенцем Архиерею нашим, францисці Папіремсцем і полюбим епископі нашим Кернілі, о служащих і послужащих во святім храмі сем, і отців нашу духовних, і во сей во Хрисі братий «Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй». «Єще молимся Тобі, Господу Богу нашому, Призріти на стенання сльози воблігоними хвіри католичій ради, силу і благості твоєї збавити й помилувати її. Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся, Воєжу, услышати, гласу молині нашої молитви, і помилувати раб Твоїх, украшаючи храм, все святий. Да благоприятна буде милостиня їх престолом владечества твоєго. Господи, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимся, є множитися, числу почитателі святішого серця Твоєго, і благословити почитаючих є, Господи, милостивну, слишки й помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимся у пристоящих людей, гождаючих у тебе великі багаті милости. Затворяч нам милостиню за вся православні християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості, щедротам і чоловіку любів'ям єдинородного сина, твоя Ним же благословен, Еси, со присвятим і благим жетворечен твоїм духом, нині пресной во віки віков. Веснішою херовим, і славнішою, безравнені царафи, безлінія Бога, слава Сущою, Бога Роди, святя величає. Слава, слава, велича, yeah. слава тобі, Христе, Боже, опування наше, слава Тобі. Слава і Сину і Святому Духу, і на Ніпресною Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. благо. От серце, всю благодать істочивий Христос, Істинний Бог наш, молитвами при Своєї Матері, преподобних і богоносних одець наших, і всіх святих, святий і спасет нас як благ і чоловіку любець